Вітаю вас, мої любі. Звати мене Наталія. Ви знаєте, хочу подивитись таке. Всі вже про ці томагавки уші прожужжали, всі вже зробили і розклади, і куди не ткнись, всюди про ці томагавки. Але у мене таке питання. Це взагалі лякалка просто? Чи це щось дієве, таке щось насправді буде, чи нам їх передадуть, чи вони будуть у нас діяти, чи це просто так ля-ля, аби порозмовляти і нічого насправді за цим не стоїть. Тому хочу коротенький зробити розклад, подивимось взагалі. Покажіть мені, будь ласка, взагалі, от що це таке? Оце розмови про томагавки. Це аби порозмовляти? Чи це дійсно те, що буде летіти по Росії і зможе якось допомогти нам у війні? Що це, томагавки оці? Це лякалки для лякалки, ну, лякалки, розмови для того, щоб Росію по вищому суду привести до відповідальності. Перша ж карта випала, що це розмови. Більше розмови. Ну, а все ж таки, чи будуть томагавки в Україні? Ану, покажіть, будь ласка, чи передадуть нам їх? Чи передадуть томагавки Україні? Цікаво. Перше показали. Це таємно повинно вплинути. От показала, що це за закритими, ну, це не йде в публічний простір. Таємно намагаються змінити кардинально позицію Кремля. Але це йде чомусь таємно показують. Мабуть, і їм щось розповідають про них. Тобто мені спочатку показали, що це більше для розмови, <clears throat> а потім показую, я ж питала, чи прийдуть вони нам. Дуже не скоро світ для того, щоб справедливість таку суцільну влаштувати, знову щось розповідає. Ну, а оцей лицар Пентаклів, це може бути томагавки? Покажіть мені, будь ласка. Прийдуть томагавки в Україну?
Ой, є шанс. От, шанс є. Вони повинні змінити дуже сильно ситуацію на те, щоб ми відчули свій успіх. Але їх буде небагато, небагато, прям небагато. Ну, якась частина, це не зовсім так, що їх там 3 штуки, ну, може, я не знаю, скільки там від суцільної кількості. І вони все одно будуть з обмеженнями, бачите? Вони будуть самі нам розповідати, з якими обмеженнями їх використовувати. Щось таке, мені здається, буде, але щось дуже-дуже поступово, бо лицар Пентаклів, він такий дуже повільний, але в нього є найкраща риса, він таки доходить до кінця. Перед тим, як ми підемо далі, хочу вас попросити. Якщо вам подобається, ставте, будь ласка, лайк, бо без цього не просувається нічого. Пишіть, якщо ви щось думаєте на цю тему, яку ми з вами розглядаємо. І підписуйтесь, якщо вам щось подобається. Дякую за все, що ви зробите. Так, ну добре, ми з'ясували, що може якусь невеличку кількість ми їх отримаємо. А чи полетять вони по Росії? Покажіть, будь ласка. Розмови, як і раніше, будуть взивати к справедливості, к законам. Польоту томагавків не бачу. Якісь домовленості з військовим союзом. Про що це домовленості? Хто це в страхах? Приходить колесо фортуни. От показують, що це ілюзія. От ілюзія цього шансу для того, що вони, ну, <clears throat> оце вже наприкінці мені показали, що це карта агресії, що вони можуть полетіти, але поки що це ілюзія, що це ресурс для нападу. Ну, так полетять вони чи ні? Страхи якісь.
Зруйновані підприємства і зупинка. От таке враження, що це, от бачите, це допомога нам по дьяволу. А що таке по дьяволу? Ніякої правди тут немає. Ми правду не дізнаємось і її нам не покажуть. Бо це приховане для маніпулювання, таємне. Не знаю. Якщо й полетять, то все одно це буде як маніпуляція спочатку. Не показала прям самого польоту. Ну, ще раз спитаю. Ще раз. От чи полетять вони, ці томагавки вже, господі, задовбали ними. Полетять вони по Росії. Покажіть мені от трьома картами. Це більше про наш захист, щоб ми отримали своє. І не можу мені показати, так чи ні. Може, воно ще не вирішено. Затягування процесу. Не буду навіть далі дивитися. Коротше, як я зрозуміла, буде дуже багато розмов про це. Це інструмент більше маніпулювання. В першу чергу, не те, що більше, в першу чергу для маніпулювання. Можливо, не скоро їх якусь невеличку кількість нам передадуть, але це от показало, як нам для захисту. І в кінці дьявол показує це більше маніпулювання, тримання на гачку. Може, вони кажуть, от ми будемо, у нас вони є, але якщо ми запустимо, то буде там ай-яй-яй. Ну, от таку історію показала мені. Будемо дивитись, що буде насправді. Дякую всім. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо сподобалось. Дуже буду рада з вами спілкуванню і напишіть, якщо ви зможете щось написати. Дякую, будьте здорові, тримайтеся. Всього найкращого. До побачення.